Представники громад Харківщини відвідують з робочим візитом Прикарпаття. Сьогодні ми працювали в Лисецькій територіальній громаді. Темою було комунальне майно, комунальні підприємства, як ефективно використовувати те, що ми маємо, як управляти комунальними підприємствами на прикладі Лисецької територіальної громади.
До нас приїхали шістнадцять голів територіальних громад з Харківщини. Це по програмі «U-LEAD з Європою», де саме програма об'єднує місцеве самоврядування, показує передові приклади.
Ми відвідали ряд цікавих об'єктів, а це Лисецька лікарня, комунальне підприємство, яке займається вивезенням твердих побутових відходів, це муніципальна пожежна, яка надає послуги по забезпеченню безпеки в територіальній громаді. Громади Харківщини були вражені тим, як здійснюється управління майном і як здійснюється управління комунальними підприємствами. Я думаю, що цей досвід в мирний час, після нашої перемоги, громади зможуть ефективно використовувати на своїх територіях.
Ми приїхали з такої, з тієї території, яка пережила окупацію, території, яка знаходиться в зоні бойових дій, території, яка е, починає відновлюватись після е, масштабних руйнувань, які е, завдані на наших територіях, і приїхали на територію, яка розвивається, яка живе, і це нас вразило. Вразило те, що люди мають плани і втілюють їх в життя. Громада, в якій ми зараз є, дуже гостинна. Громада показала, що вона живе повноцінним життям, має освіту, має культуру, має сферу соціального захисту, дуже турбується про людей, дуже вражені виробництвом, яке працює в громаді і приносить дохід в громаду. Дуже вражені тим, що в цій громаді є взаємодія між усіма структурами, між владою і бізнесом, між владою і громадою. Знаєте, це нас мотивує. Мотивує жити, надіятися на Збройні Сили України, сподіватися на нашу перемогу і сподіватися на те, що після перемоги ми будемо мати можливості відновлюватись і отримувати допомогу. І навіть цей приклад повноцінного життя громади нас надихає.
Я щиро радий приймати своїх колег. Дякую за такий візит до Лисецької громади, за такий кредит довіри до нашої громади.
Дякуємо за той прекрасний день, який нас спонукає до роботи, до життя. Наші люди сподіваються повернутися в свої громади, де б вони зараз не знаходилися. І завдяки е, таким прикладам ми розуміємо, що життя продовжується, що Україна живе, Україна розвивається, і Україна є, була і буде. Все буде Україна, разом переможемо.